Вітаю! Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська і далі у випуску про таке. Зброя у готелі. Ем Ве Ес звітує про перевірку штабу правого сектору. Вигідна справа. Як можна заробити на підроблених повістках до військкоматів? До Криму з візами. Для відпочинку на півострові іноземцям потрібно оформити російські візи. У готелі «Дніпро» знайшли зброю. Про це повідомили на сайті ем ве ес. Раніше представники правого сектору під тиском правоохоронців покинули приміщення готелю, де розташовувався їхній штаб. Наразі у готелі працюють експерти. Проводиться перевірка щодо причетності знайденої зброї до вчинення інших злочинів. Виселення правого сектору пов'язане зі стріляниною на Хрещатику. Нагадаємо, вчора ввечері представник правого сектору відкрив стрілянину біля кафе у центрі столиці. Троє людей отримали поранення, у тому числі перший заступник голови Київської міськдержадміністрації Богдан Дубас. Один з поранених є бійцем третьої сотні самооборони Майдану. Він у вкрай важкому стані. Причини стрілянини невідомі. Поранені у лікарні.
Слідчі дії з тими, хто брав участь у перестрільці і затриманим, тривають. Таким є базовий стан речей. Розраховую, що серед ночі більше жоден схвильований хлопчик не стане стріляти. Зброя, що створює проблеми, має бути складена.
Візи до Криму. Для відпочинку у Криму іноземцям потрібно буде оформити російську візу. Про це повідомляє ем зе ес Росії. Отримати російську візу можна в одному з дипломатичних представництв чи консульських установ Російської Федерації. Що ж до питання виїзду іноземних громадян, що перебувають на території Криму і які раніше прибули відповідно до законодавства України у безвізовому режимі, необхідно вирішувати питання через представництво ем зе ес Росії у Сімферополі. Відсьогодні Україна змушена купувати російський газ за підвищеною ціною. З першого квітня ціна на блакитне паливо складає близько майже чотирьохсот доларів за тисячу кубометрів. До цього сплачували двісті шістдесят вісім доларів. Однак знижка закінчилася і Україна змушена купувати за новою ціною. Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Очільник уряду наголосив, що сьогодні Україна енергетично повністю залежить від Росії. «Газпром» у свою чергу заявляє, що відтепер Росія буде платити на десять відсотків більше за транзит газу через Україну.
З другого кварталу збільшується ставка транзиту російського газу територією України. Її зростання складе десять відсотків, як і передбачено формулою розрахунку в контракті на транзит від дві тисячі дев'ятого року з урахуванням ціни на газ.
Липові повістки. Жителі Запоріжжя почали отримувати підроблені повістки до військкоматів. У них вказується, що призовник повинен мати з собою певну суму грошей, а також продуктовий набір. Крім того, жит... крім жителів Запоріжжя, також повістки отримують і жителі Токмака, і Мелітополя. Українські військові радять не звертати увагу на такі документи, відрізнити їх від справжніх нескладно. По-перше, документ повинен вручати особисто в руки представник райадміністрації. Хто саме займається розсилкою липових повісток, наразі невідомо.
Себе должны иметь деньги от восьмисот до тысячи пятисот, тысячи гривен. Это вообще, как это может при себе такие иметь деньги? Там, продуктов на неделю або на десять дней. Тобто є провокація для того, щоб будоражити народ, паніку викликати, ну і відповідно потім реакція.
Фізична підготовка, стрільба, проведення спецоперацій. Добігає кінця підготовка перших добровольців Національної гвардії. Як живуть, тренуються і відпочивають новобранці, бачила Яна Курченко.
Олександр, системний адміністратор, до Національної гвардії пішов, аби навчитися захищати кордони своєї держави. Живуть солдати по двадцять чоловік в ось таких наметах. Тут у військовій частині тренуються по шість годин на день. Навантаження, каже, досить серйозні.
Живется, в принципе, нормально. Вот с утра подъем шесть часов, занятия, постоянная нагрузка. С каждым днем все больше, больше, больше. Ну, как-то уже привыкаешь к этому, просто втягиваешься.
Анатолій відслужив у елітних десантних військах. Тут, розповідає, підготовка не така сильна.
Не на том уровне, не, не при том финансировании могло быть лучше, которые средства выделились. Ожидать, как говорится, ожидать лучшего.
У військовій частині понад триста п'ятдесят бійців Національної гвардії вчать усім військовим навичкам – від рукопашного бою до стрільби з кулеметів. Перевірити підготовку бійців у частину приїхав Олександр Турчинов. Особисто привітався з особовим складом, ознайомився з технічною базою частини та побачив саму підготовку бійців. Побаченим виконуючий обов'язки президента залишився задоволений.
Вони працюють в різних напрямках захисту нашої держави. Це не тільки питання, пов'язані з мобільними діями вздовж кордону, хоча це сьогодні дуже важливо. Це також питання, пов'язані з діями і по тому, щоб знищувати оргзлочинні групування, збройні групування, диверсійні групи.
День таких навчань державі коштує близько восьми мільйонів гривень. Зараз тут тренуються більше трьохсот бійців. Через тиждень по закінченні навчань їх або відправлять у резерв, або візьмуть на контракт до Національної гвардії. Потім впродовж трьох тижнів готуватимуть наступних. Підготовку мають пройти двадцять тисяч добровольців. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Парламентська комісія з розслідування вбивства Сашка Білого рекомендує тимчасово усунути Арсена Авакова з поста міністра внутрішніх справ. Таке рішення приймалося для досягнення об'єктивності розслідування. Крім депутатів, до комісії увійшли представники різних організацій Майдану, в тому числі і від правого сектору. Щоправда, лише з правом дорадчого голосу. Водночас усі учасники комісії вивчатимуть документи, які закликали надіслати у Генпрокуратуру та Ем Ве Ес. Крім того, на комісію викличуть безпосередніх учасників подій під час загибелі Олександра Музичка. Це політичне рішення, кажуть в комісії. Аваков не має можливості отримати, впливати на хід слідчих дій та на оцінку власної роботи.
Ми наполягаємо на тому, щоб міністр Аваков був відсторонений від посади на період провадження слідства, оскільки ми прекрасно розуміємо, що слідство вестиметься, буде вестися щодо осіб підрозділу внутрішніх справ, і ми прекрасно розуміємо, що будуть всі можливості для впливу на слідство, на зміну свідчень і приховування, фальсифікацію доказів.
Верховна Рада призначила нових членів Це Ве Ка. Парламент звільнив Олександра Копиленка та Юрія Донченка з відповідних посад у зв'язку з поданими ними заявами. Новими членами Це Ве Ка Рада призначила Катерину Березюк та Олега Діденка. Сьогодні Міжнародний день сміху. Традиція щорічного дня гумору походить ще з античних часів. У цей день прийнято жартувати і у добрій формі обманювати оточуючих. Адже у народі його ще називають Днем дурнів. В Україну столицею гумору є місто-герой Одеса. Щороку першого квітня там проходить традиційний фестиваль «Гуморини». Яскраве костюмоване шоу з розіграшами і музикою на головній вулиці міста. У зв'язку з останніми подіями в Україні цього року програму свята змінили. Вона буде не такою грандіозною, однак буде традиційна карнавальна хода, концертна програма, конкурси і розіграші. Дійство відбудеться за участі творчих колективів, театральних труп та ансамблів. Міська влада зі свого боку пообіцяла безпеку під час масових заходів. І наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.